Одне із досить давніх моїх відео про поступки між чоловіком і жінкою. А, і ось воно, мабуть, десь е, вийшло в чарти. І чоловік коментує, що да, ну не буде нормальний пацан, який себе поважає. Оці слово пацана, блях. Він не буде нікому поступатись, бо це не по пацанячому. Чоловіки не поступаються. Чоловік – це кремень, він сказав, він зробив, жінка повинна слухати. І тут він не народився її капризи виконувати. Ні, шановні. Поступки між чоловіком і жінкою – це не про це. Поступки жінці – це вміти слухати жінку і поважати її бажання, її погляди. І єдине створіння, єдина істота, якому, якої чоловік не, не те, що має, а повинен поступатись, це кохана жінка. І це не про слабкість чоловіка, це про його силу. Бо мірятись яйцями і мускулами можна в спорті, в бізнесі. Навіть якщо напроти тебе в бізнесі, в переговорах сидить жінка, от там можете мірятись силами. Бо бізнес не має статі, спорт не має статі, хоча, в принципі, є чоловічі і жіночі змагання, їх рідко суміщають. Але не у відносинах. Не треба намагатися помірятися силою. А якщо ти вже такий крутий і ти, бляха, там весь із себе, нікому не поступаєшся, ну, і ти хочеш доказати, який ти мачо, які в тебе яйця, і який ти, бляха, весь із себе пацан, ну тоді просто не бігай від військкоматів. Іди і докажи, ось там докажи, який ти, бляха, офігенний. А муштрувати жінку і включати отей домострой, я сказав, я гепнув по столу, ти повинна. Ні, так відносини не будуються. Тому, чоловіки, ваша сила – це в тому, щоб поважати тих, хто слабше. Чути їх, захищати їх. А жінкам це дуже потрібно. Їм важко без а, вашого захисту. Тому наша сила в нашій слабкості, ваша сила в тому, щоб поважати нашу слабкість. Ваша Чері Леді.